Добрий день, мене звуть Кіра. двадцять четвертого лютого страшні п'ять літер зруйнували моє дитинство, перекреслили мою безпеку, роз'єднали мене з рідними. Ці п'ять літер – це слово «війна». Я вимушена була поїхати з мамою зі своєї країни, України. Я нічого не розуміла. Раніше про війну чула тільки в розповіді та бачила тільки в фільмах. Але поїхавши за тисячу кілометрів від дому в свої дев'ять років, я вирішила допомогти, чим зможу захисникам моєї держави. Виплітаючи браслети, мріяла про мир у своїй країні. Просила Бога зберегти кожного засни-, захисника моїх рідних, знайомих, мою батьківщину від агресії та зла. Вірю, вірю в Збройні Сили України, України, вірю в майбутнє. Добро переможе зло, а світло – темряву.
<laughs> Продали один, і один браслет купила жінка для Кіри. Каже, я куплю для неї. Все, все хорошо. Давай, вибирай. Для друга, ну, советуй. Поможи зав'язати. <laughs> Thank you too.
Ви бачили на власні очі жах війни і під прицілом сотень куль стояли, свідомо йшли на цей нерівний бій, своїм життям щораз ризикували. Вам воля більше не пусті слова, вам воля шанс життя й повстанське гасло, бо все колись порине в небуття, та лиш вогонь надій не погасне. Добро завжди перемагає зло, тож перемога вже не за горами. Боріться й вірте, запов пророк, ви не одні, мільйони разом з вами.